Аварійна ситуація на річковому вокзалі. Посеред пристані яма завглибшки у два метри. Поки ремонтувати пошкоджену ділянку нікому. Місцеві чиновники яму бачили, створили комісію. Проте, хто її повинен латати, ще не вирішили. Кивають один на одного, говорить Тетяна Пономар.
Баба Ніна щодня рибалить на причалі біля річкового вокзалу.
Я з місяць сюди ходжу, оце бо ще було й холодно, то воно вже було обгорожено, трохи обірвали. Була комісія, кажуть. І вроді тут мужчини казали, що будуть визивати водолазів, що ж воно обвалилось.
Вирва у землі могла виникнути через дірку у вертикальній причальній стіні, кажуть спеціалісти.
Пісок почав вимиватися. От він і дав нам оцей просідання іменно на, між другим і третім причалом самої, так образувалася така яма.
За ці прилеглі конструкції відповідає державне підприємство «Адміністрація річкових парків». Вони латати причальну стіну готові.
Там есть некоторое разрушение бетонного э, покрытия шпунта, поэтому его нужно восстановить э, для того, чтобы э, техническое состояние э, соответствовало тем проектным нормам, которые были заложены.
А от хто буде закидати яму на причалі, наразі незрозуміло. Земля, на якій обвалилася плитка, належить місту, а будівля річкового вокзалу – області. Начальник відділу транспорту та зв'язку обласного управління каже, направили листа з мерією з пропозицією закидати яму. Відповіддю незадоволені.
З огляду на те, що обвал найімовірніше стався внаслідок підмиву причальної стіни поблизу річкового вокзалу та причального пірсу, що є вашою прилеглою територією, вам як окремому суб'єкту господарювання необхідно самостійно виконати роботи з відновлення благоустрою вищевказаної ділянки.
Наступного тижня чиновники планують провести тристоронню нараду і врешті з'ясувати, хто крайній. Та поки причал аварійний, навігаційний сезон не розпочнеться. Тетяна Пономар, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.